На матчі між Житомирським Поліссям та львівськими Карпатами пролунав отже державний гімн України. Вітають одне одного Імад Ашур та Владислав Лупашко, протистояння яких сьогодні буде дуже і дуже цікавим. Сьогодні приймає Карпати Полісся, яке у турнірній таблиці на четвертому місці. Полісся відстає на 10 очок від Шахтаря, але четверте місце, нагадаємо, дуже-дуже ймовірно буде єврокубковим наприкінці сезону. Полісся, яке виграло два своїх останніх поєдинки, не пропускаючи. Виграли вони у ЛНЗ 1-0, виграли вони у Вереса 1-0 після ганебної поразки в матчі проти Вереса. У чемпіонаті вдалося відігратися, але дуже складний матч проти Вереса був у Поліссі. Надзвичайно складний був поєдинок. Саме цей суперник стане для нього щасливим, тому що з 28 вересня, з того матчу на стадіоні Україна, саме з матчу проти Карпат Назаренко не забиває, вирізає передачу Назаренко тут. Не встигає Гуцуляк до м'яча. Нам ще раз показують ризиковану передачу від Кінарейкіна. Ось на цей момент теж треба звернути увагу. Чередько, три футболісти проти нього. Ось він пресинг, Крушинський спрацював. Очередько, немає порушення правил. Факундо Батіста пробиває. Рикошет на Назаренка. Назаренко! Поперечина! Не забиває Олександр Назаренко. Ось він і перший супермомент в сьогоднішньому матчі. Борис Крушинський вмикається в пресинг. Борис Крушинський стає третім гравцем, який тисне ось тут на Очередька. Забирає м'яч у свого партнера по молодіжній збірні. Факундо Батіста пробиває, і Назаренко красиво над плечем у голкіпера. Все абсолютно правильно. Це величезний плюс для Полісся. Едуард Сарапій буде виконувати навіс до штрафного майданчика. М'яч перелітає по всіх. Ось тут не зрозумів Кінарейкін, що йому до кінця робити. Виходити на цей м'яч. Не виходити на нього. Підсумку не вийшов. Матиматич на грані дискваліфікації. Якщо отримає жовту картку, то наступний поєдинок проти Полтавської Ворскли пропускає. Хороше закидання. Здається, немає положення поза грою. Крушинський на лінії штрафного майданчика. Крушинський, Крушинський, Крушинський! До кінця Бабогло допрацьовує, вибиває м'яч з-під ноги у ковального півзахисника Полісся та молодіжної збірної України. Розкішна робота від центробека збірної Молдови. Владислав Бабогло тут допрацював. Так, він спочатку помилився, він викинувся, і ось ця лінія не втрималась. Але Крушинський не дуже вдало підпрацював свій м'яч під ліву ногу ось в цьому моменті. Від нього вперед Крушинський, м'яч приборкав, знову м'яч відлітає до Крушинського. Той викручує гумілку стоп, віддає передачу на Назаренка. Ох, який пас зараз на Факундо Батісту. Назаренко низом не дуже сильно. Подарунок.
Гравцям Полісся зараз від оборони Карпат абсолютно на рівному місці. Може бути дуже небезпечний момент. Зараз тут офсайду не було. Ще раз дивимось. Ну, ця передача на Бабогло. Фактично за спину йому це не те, що треба робити. Перед ним два футболісти. Майсурадзе виконує навіс Майсурадзе у боротьбу. На підбиранні Михайличенко. Ліворуч грає на Назаренка. Назаренко повертає м'яч Михайличенко. Той з лицевої лінії прострілює! І рикошет неприємний. Кінарейкін. Ну, стрибку змушений з ближнього верхнього кута цей м'яч тягнути. Ще раз дивимося цей удар. А тут навіть не рикошет, це ось спроба пробити з такого гострого кута з усієї сили в дальній верхній кут в стилі Сандро Тоналлі. Олексій Гуцуляк. Темп цей збавляє Тимур Стецьков проти нього. Олексій Гуцуляк один в один проти Стецькова. Гуцуляк навіс у боротьбу. На підбиранні Факундо Батіста пробиває. Бабенко. Знову Батіста. Відкидає на партнера. Ще один удар. І небезпечний момент зараз біля воріт Карпат. Сандер Назаренко всіляко пробує, пробує якось достукатись до воріт. Далеко не все вдається. Хороший пресинг. Ой-ой-ой-ой, Кінарейкін! Що це було? Сам наварив, сам врятував. З партнерів передачі. Ці передачі були не дуже точними. Ну і Кінарейкін тримається за голову. Там отримав, я так розумію, трошки він по потилиці. Така передача і далі в стрибку. Ну і по цьому снігу єдине, на що можна звернути увагу, на вітер. Ви подивіться, який сильний вітер. Він теж завадить. Пішла скидка, удар! Повз ворота м'яч летить Факундо Батіста. Розкішну можливість мав забивати тут. Але не вдається влучити у площину воріт Факундо Батісті. Кидається в атаку Ігор Краснопір. 2 проти 3 вихід зараз. Є попереду Очередько. Краснопір на швидкості. Просто бігти Майсурадзе не одразу вдається. Краснопір. Хороша передача на Очередька. Той відкидає на Чачуа. Чачуа перед воротами. Удар! Гол! Амбросій Чачуа забиває у ворота Полісся. Ну просто хрестоматійна контратака. І львівські Карпати виходять вперед. У цьому поєдинку вперше в цьому другому колі Амбросій Чачуа забиває.
Росі Чачуа, який багато голів уже забив, 7 голів в цьому сезоні, як ви бачите. Ну і ще раз. Ось він стандарт. Далі на ногах втримується Краснопір. На швидкості розганяється, встоює на ногах. І ось тут дуже важливий момент. Пробігає він повз Майсурадзе. Красиво Чередько зорієнтувався. Ну і Чачуа пробиває. Пробиває на силу, пробиває над голкіпером. Через центр атака зараз від Карпати. Знову контра непогана може бути. Чачуа прокидає м'яч. Чачуа у штрафному майданчику, але ліва нога. Чачуа в ближній верхній. Лівою ногою намагався пробити. Ну і зараз це можливості, які, звичайно, підопічні Лупашка будуть пробувати реалізовувати. Здається, Мірошніченко, так воно і є, тому є простір на правому фланзі оборони Карпат. Туди пішла передача на Назаренка. Назаренко підбуксував трохи, але виконує такий навіс. М'яч залишається у господарів. Майсурадзе. Ліворуч закидання. Назаренко. Ще один навіс у боротьбу у напрямку Факундо Батіста. Цей м'яч летів, ну і там був поштовх в спину від Факундо. Тому рефері зупиняє гру. Спостерігає за поєдинком Полісся з віп-ложі. Кінарейкін знову щось пробує зварити. Та що ж ти робиш, Кінарейкін? Вчетверте, здається, у цьому матчі під пресингом помиляється. Йосифі оббігає суперника. Йосифі прострілює і стійка рятує Карпати. Яків Кінарейкін знову вирішив не віддавати одразу передачу. Вирішив ось так до кінця потягнути у підсумку. Вже небезпечний момент виникає. Рикошет від ноги Жана Подроса. Стійку м'яч прилітає. Ще один кутовий на дальній кут. Кінарейкін спокійно. Раз таки грав на цю позицію. Олександр Андрієвський виконує навіс у боротьбу. Грають його захисники гостей. Ще одна спроба Майсурадзе. Чи не було там гри рукою? Мені теж в якийсь момент здалося, що була там гра рукою з трансляційної камери. І Майсурадзе на це вказує арбітру. І Копієвський зупиняє гру. Мені здалося, що була гра рукою. І дуже сильно м'яч змінив свою траєкторію польоту. Але ось цей момент треба передивитись. І Копієвський піде дивитись. Дивимось ще раз. Ну так. Так. Тобто Ян Костенко в момент, коли він вистрибував, руки в абсолютно правильному положенні тримав. Але потім інстинкти зробили своє. І він викинув обидві руки. Руки не притиснуті. Це пенальті. Ворота Карпат.
Руки викинув. Викинув руки у цьому моменті. Він все правильно, він вилітав, але далі ось летить м'яч, і рука тягнеться для того, щоб інстинктивно прикрити обличчя. В цьому сезоні вперше він виконує пенальті. Є ж Назаренко на полі, який двічі у цьому сезоні бив і двічі забивав з 11-метрової відмітки, але пробиває Гуцуляк. Всі Гуцуляк забиває 1-1! 88-ма хвилина цього матчу, нічия. 11-й гол в сезоні для Олексія Гуцуляка. Ну і, звичайно, розчарований Кінарейкін. Серія Карпат обірвалась. На підбиранні Чачуа. Чачуа, ще один навіс. Непоганий навіс, удар! Поперечина! Ігор Невес! В Ігора Невеса в польоті влетів захисник. Потрібна допомога. Однозначно матч треба зупинити, тому що це голова в голову. Ух. Ну, Невес пробив поперечину. І, здається, мені він взагалі кулаком отримав по голові. Ну, якщо є бажання поматюкатись на арбітра, ну, робіть хоча б це українською мовою. Ви ж за Карпати граєте, хлопці. Ще раз дивимось. Ну, дуже суперечливий момент, але арбітр навіть не переглядатиме його. Чи все-таки піде дивитись? Все-таки піде арбітр дивитись. Чи жовту картку виписати Лупашко піде? Так, він виписувати жовту картку Лупашко пішов в цьому епізоді. Не вдається. Патрісіо Танда. Аргентинець завантажує м'яч у боротьбу. Невес пробиває на місці Кудрик. Олександр Андрієвський виконує високий, хороший навіс. Немає удару. Порушення правил теж не було. І на цьому лунає фінальний свисток сьогоднішнього поєдинку. Полісся та Карпати розписують бойову і насичену нічию в цьому поєдинку. 1-1 рахунок у нас.